А перед початком даного відео хочу вас попросити підписатися на мій канал та оцінити дане відео лайком. Приємного вам перегляду. Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо в гру під назвою Under the Sand. Попередній раз ми доволі таки багато чого з вами дізналися, але багато таємниць даної гри для нас залишаються закритими. Отже, давайте подивимося, що ж тут в даній грі є ще такого цікавого. Погнали! Так, ми з вами завантажилися, і тепер що нам потрібно зробити? Нам потрібно оглянути наш автомобіль. Так, як бачимо, тут кожна шина має доволі таки непоганий коефіцієнт зносу. От причому ми не дуже то й багато проїхали, в принципі, але, ну, шини трішечки скотилися. Так, десять літрів в нас є. Вона ще тут висить збоку каністра з бензином, ми її, так, від'єднати. Від'єднати, де в нас тут бензобак? Так, давайте її за- заправимо зараз. Як... А, натисніть Є. Не ту клавішу. Не ту клавішу натиснув. Натиснув, так. Так, в принципі, ми вже з вами запаслися. Тут в нас деякі нюанси в вигляді консерв та води. Так, і тепер ми з вами що робимо? Заводимо наш автомобіль, ми його підзаправили трішечки, в нас двадцять три літра. І відправляємося з вами на пошуки якихось нових припасів та нових місць. Попередній раз ми з вами поїхали направо, давайте поїдемо, точніше наліво. Давайте тепер зганяємо направо. Тут в нас показує, що кінець дороги, не можна ніяк проїхати. Але... А, ще й радіація нас тут б'є. Ще й нас тут б'є радіація, так що здаємо назад, і чим швидше, тим краще. Немає сенсу їхати направо, нам одна єдина дорога наліво. Не дав розробник нам можливості тут, е, так скажем, здійснити власний вибір і поїхати або наліво, або направо. Він нам вказав єдиний напрямок руху. Так що ми з вами відправляємося зараз і подивимося, що там ще попереду нас чекає цікавенько. Що я вам хочу сказати, це те, що локація змінюється. Тобто попередній раз ми їхали з вами по якійсь незрозумілій, е, так скажем, не, незрозумілому селу. Тепер ми вже їдемо по прямій дорозі, асфальтованій причому. І тут уже нам е, дає, дають можливість отримати диск до колеса. Це вже непогано. Ми так через трошки зможемо собі і автомобіль повністю відновити, той, що ми знайшли з вами в попередній раз. І в цих, в цих розвалинах, я дивлюсь, тут трішки припасів є, але Не дуже то й багато. При цьому в нас вибраний персонаж, який дає нам збільшені припаси. Тобто ми знаходимо ще більше припасів, ніж можемо. Хоча я боюся уявити, що було б, якби ми мали б звичайного персонажа, який би не давав нам цього буста, так скажем. Так, а я можу вибратись нагору? Я не можу вибратись нагору. О, прикол. Навіть не зрозумів, як я туди провалився. Так, давайте спробуємо ще раз вибратися. Я хочу залізти наверх. Пустіть мене. О, супер. Мене пропустили, але для чого я це зрозумів, зробив? А, тут був, тут була можливість пройти. Отако. Просто-напросто. Не потрібно було ніде пригати, скакати, щось робити. О, дивіться, там каністри, до речі, стоять. Каністри нам пригодяться. Я сподіваюся, що в них є бензин. Е, ти куди? Прикол, дивіться, просто колесо вилетіло. Ну, з- з- залітай назад. Такс. Ой. Все, будь на місці. Нікуди не рухайся. Так, а як нам туди дістатися? А, в принципі, піднятися просто наверх, та й ми можемо звідти все позабирати. На цей раз я вам скажу, що не сильно то нам і насипає чогось прикольного, але ми знаходимо з вами бункер, в якому абсолютно нічого не видно. Реально нічого не видно. Так, це в нас кола. Так, це в нас радіо, яке ми не можемо використати. Аптечка в нас є тепер. Лягти. Так. Так, судний день уже тут. Супер. Супер, супер. О, пляшка з водою, до речі, дивіться. Ми тут ще можемо з вами полутатися трішечки. Ще б я щось бачив би, взагалі було б шикарно, а так реально. О! Нарешті. Так, вип'ємо це діло. Де там наша ця штучка? Дрючка. Так, радіо, тут що? Що у нас ще тут є? Якийсь генератор. І, в принципі, на цьому все. Декілька, декілька консерв ми знайшли з вами в цьому. А, ось водичка, до речі, тут ще була відчин... зачинена. Так, потрібно обшукувати все, дивлюсь. Тут потрібно лазити по всім ящичкам. Інакше нічого ти не доб'єшся по-інакшому. Так, забираємо пляшечку з водою. Так, тут у нас ще консерва. Так, давайте, напевно, що вип'ємо щось чи з'їмо. Напевно, що краще було б щось з'їсти. Е, паштет, наприклад, можна з'їсти. Так, і забрати собі цю консерву тепер. Так, ну і в принципі все на цьому. Більше тут нічого немає, наскільки я бачу.
Я бачу, звісно ж, небагато, але щось бачу. Ну і тут поки що на цьому все закінчується. Так, а тут, а тут білий день. Це супер, це мене тішить. Так, завантажуємо наші припаси всі сюди. Ми можемо, в принципі, піти і поспати. У нас тут сон трішечки нас прибиває, так що ми можемо лягти відпочити і, і трішечки подрімати. Так, кількість сну. Давайте виберемо дев'ять годин і натиснемо сон. Ми вже проїхали наш перший тунель, і попереду я не бачу абсолютно нічого. От просто-напросто подивіться на це діло. Абсолютно порожнеча. Може там щось є, я бачу там вдалечині щось, якийсь об'єкт, і тут закінчується асфальт. А, бачу, бачу об'їзд. Бачу об'їзну дорогу по пісочку. Тут ми з вами прокотимось і знову ж таки виїжджаємо на свіж-, свіженький асфальтик. А, приємна дорога. До речі, залутали перед цим заправку. Непогані, непогані, в принципі, припаси там знайшли. Доволі таки добре. Але зараз абсолютно порожнеча. Нічого тут немає. І нічого поки що абсолютно навіть і не видно. Я вже, <laughs> я вже зрадів, якщо чесно, думав, що ми знайшли з вами... Думав, що ми з вами знайшли якісь прикольдеси, а виявляється, це звичайне, звичайний магазин. Так, з колеса, як бачимо, тут коштують по купу грошей. Скло. В принципі, ти мені поки що не цікавий. Low price. А що тут на low price можна зробити? Low price це що? Це ми можемо щось продати. Давайте спробуємо щось продати. Ми можемо, наприклад, взяти ось ящик інструментів і закинути його сюди. А, дивіться, да, ми можемо продати його. А ну-ну, давайте спробуємо. Ого, продати за п'ятсот вісімдесят вісім, ніфіга собі. Тобто ми можемо так фармити собі гроші. О, це супер. А якщо я хочу, наприклад, от взяти пляшку з водою, давайте ми її виб'ємо. І я хочу продати, наприклад, пляшку води. Можу? Мені це не потрібно. Ну і пішов в сраку козел. Так, закинемо це сюди і давайте подивимося, що у нас тут є. Тут у нас ще е, ціл, ціла будівля, але зайти в неї, я так підозрюю, ми не можемо, так же ж? Да, дивіться, ми не можемо сюди зайти, хоча там щось наче є, але ні, наче нічого й немає. Так, ну, в принципі, тепер зрозуміло, ми можемо торгувати своїми речами, які ми знаходимо під час наших подорожей, але поки що мені все потрібно, і я нічого не буду йому віддавати чи продавати. Так що ми відправляємося далі. А тут взагалі знаходиться цілий бункер, але темно тут, як в сраці.
Як в сраці. Просто-напросто. Так, що у нас тут є ще? О, ми знайшли ліхтарик, але не будемо його використовувати, бо на цьому цінність даного бункера і закінчується. Більше тут нічого немає. Так, все як то. Оп. А вибираємося звідси. Подивіться, виглядає масивний такий, а всередині знаходиться всього-навсього декілька предметів. І пройтися до нього ще потрібно було доволі таки далеченько. Але, в принципі, знайшли деякі припаси, які нам потім пригодяться. Їх можна навіть продати буде. Так, і мене не влаштовує стан моїх коліс через те, що шина е, має п'ятдесят п'ять відсотків здоров'я. Причому, напевно, що це всі шини, я так розумію, да? п'ятдесят п'ять мають. Да, дивіться, п'ятдесят п'ять тут. Тут. Так, всі по п'ятдесят п'ять. Вже скоро потрібно буде їх замінювати, так що якось потрібно позбирати припасів і спробувати їх чим подорожче продати. Після цього придбати собі нові шини або ж все-таки відновити той автомобіль, який в нас знаходиться на ремонті. До нього, звісно, ще треба купа запчастин, але я думаю, ми з цим справимося. У мене вже там, до речі, декілька коліс до нього є, так що вони нам пригодяться. А тепер в нашому розпорядженні ціле поселення, і я вже бачу ту деталь, яка мені ще буде потрібна. Це вже третій. Третє колесо, яке ми з вами змогли знайти. Гроші в кількості двохсот штук долярів, чи що це за, що це за валюта, я не знаю. Так. Тут, в принципі, консерви, більше такого нічого цікавого немає. Давайте подивимося по всіх палатках, що ж тут є. Так, у нас зараз в руках енергетик, я б з'їв би, напевно, що паштета. А то щось голод трішки... О, це нам також пригодиться. І це нам також пригодиться. Моторне мастило, все. Всі мастила ми з вами забираємо. Як бачимо, у нас тепер три колеса і два ската є вже. Два. Якось його туди закинути. Оп, оп, оп. Так, а ми в салон можемо засунути щось? Так, іди сюди. Давай, запригуй. Хочу... О, дивіться, все, на пасажирському буде кататися з нами. Бля, запакували ми, звісно, так це все діло. Плотненько, так скажем. І давайте ще подивимося, тут ще якісь місця є. Може тут ще щось є, може ми щось пропустили. Ні, тут уже нічого немає. Так, ще палатки є тут, які ми не, не заходили з вами. Тут у нас, до речі, каністра, каністра з бензином, дев'ять і сім літра тут в наявності. Це доволі таки багато, багато. І подивіться, мені здається, чи <laughs> наш автомобіль просів аж. Да, дивіться, він реально просідає і колеса <laughs> вигинаються просто-напросто в різні боки. Вау, це прикольно, до речі, прикольно зроблено. Я навіть не очікував, що тут таке буде. Так, закидаємо якось тебе туди.
Є. Тепер нам що потрібно? Ще щось потрібно було б знайти. Було б непогано, так скажем. Так, але тут уже нічого немає. А тут у нас щось є. В цьому будиночку, в цій палаточці, а тут нічого немає. Так, ну і тут лінія електропередач, і на цьому, в принципі, лутання даного поселення закінчується. Потрібно вже відправлятися далі. Ще було б непогано вже потрошки повертатися, напевно, що через те, що машина пере- перевантажена, аж так скажем, припасами, які ми познаходили. Так, тут потрібно якось об'їжджати це все діло. Давайте об'їдемо. О, виїхали на нормальну дорогу і тепер відправляємося з вами далі. А тут в нас прямо якась база. Я не знаю, що це, звісно. Подивіться, тут купа автобусів встановлені в такому вигляді, типу вони для оборони. І каністра з маслом, тридцять вісім літрів масла просто-напросто тут знаходиться. Так, ми її візьмемо поки що до себе в інвентар. О, гроші. Гроші нам пригодяться. Гроші нам пригодяться. Тут у нас щось є. Тут поки що нічого немає. Так, а ще по автобусах не дивилися, може тут є де кермо. До речі, кермо, яке ми попередній раз з вами знайшли, ми його встановили вже на наш новий автомобіль. Причому воно стало доволі таки добре, як рідне прямо. От шкода, що ці скати не можна забирати собі і встановлювати їх на власний автомобіль. Було б непогано. Так, тут у нас ще ящик з інструментами. Ми його також підбираємо. Тут у нас можливість якось вийти так відразу з цієї бази. І там ще у нас контейнер знаходиться. Е, цікаво, чи ми можемо добратися туди якось, але дивлюся, тут ніякої ні драбини, нічого абсолютно немає, так що навряд чи ми туди зможемо підійти до нього і подивитися, що там всередині. Я так підозрюю, це люди тут, які виживали, в принципі, які жили тут, вони собі будували тут власний табір, і щось в них не вийшло. Так, давайте подивимося, що тут в нас є в будинку. О, до речі, птахи. Перший раз бачу тут якихось ще живих створінь, окрім себе та ен пі сі, які знаходяться в магазинах. В принципі, тут більше поки що нікого живого ми з вами не змогли знайти. Так, тут у нас знаходяться книжки, аптечку ми забираємо, це ми забираємо. І, в принципі, все на цьому. На цьому закінчується лутання даного об'єкта. Більше тут немає ніяких можливостей зайти. Так що ми відправляємося, напевно, що далі. Ми це зараз якось спробуємо завантажити ще трішечки в автомобіль, щоб нам звільнити інвентар, так скажемо. Так, ну бочка залишиться в мене в руках.
Так, інструменти, напевно, що також. А, інструменти ми, напевно, що закинемо в салон. Так, все, зачиняємо двері і відправляємося з вами далі. З нами відбувся самий великий страх автомобілістів. Це <laughs> загорівся чек двигуна. Так, де там тебе заглушити? А, а чого я не можу заглушити авто? О, все. Є. Заглушили ми автомобіль. Що в нас тут? А, дивіться, в нас двигун перестав фуричити. Так, де наші інструменти? Беремо його. І що нам тут? Просто відремонтувати. А, ось, все. Пішло, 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 дивіться. сто відсотків. Все, добре. Так, рівень. О, вода закінчується, до речі. Ще потрібно воду поповнити. Так, де в нас тут є якась пляшечка з водою? Так, у нас тут була вода, так що ми її зараз... Е, так, залити. Заливаємо повну, повну цю води. І це, напевно, що ми викинемо через те, що... Через те, що воно нам просто-напросто більше не потрібно. Його навіть ніхто не купить потім. Так, ми це діло зачиняємо. Тепер залазимо в автомобіль і... Спроба номер два. Все, чек зник. Зник. Ми молодці, ми молодці. Поїхали далі. Да, звісно, після того, як ми проїхали... А, а що це ти так мені димишся? Ану подивимося, що в нас тут. Мас... Масло три і два, в принципі, нормально. Повітряний фільтр є, тут все є. Не знаю, але щось дим такий доволі... До, доволі незвичний. Я не пам'ятаю, щоб вона нам диміла попередні рази. Так, після того, як ми проїхали з вами ще один тунель, із прекрасної асфальтованої дороги ми з'їхали на пісок і просто-напросто тулимо з вами по піску, не звертаючи нікуди. Так, тут у нас ще якась додаткова драбина на гору, де в нас місце, для, де можна провести з вами побачення. Так, окей, давайте тоді спускатися вниз. Бля, впав, але тут немає Х П, супер. Так, відчиняємо ці двері, тут в нас порожньо. Залітаємо тепер в салун, подивимося, тут якийсь взагалі вестерн-вестерн. Так, у нас купа всього, давайте поп'ємо це все діло, не будемо його забирати з собою, тут у нас ще їжа, поїмо відразу, бо ми якось з голодом тут набагато складніше, ніж з водою. Так, що у нас тут в валізі? Валіза порожня. Погано, можна було б декілька баксюків і насипати, а зато в скрині є гроші. Це добре. Так, тепер піднімемося з вами на другий поверх, облазимо його повністю з ніг до голови. Так, тут у нас шухляда, тут у нас ліки. А лікуватися від чого? Від... Від чого, власне?
Так, порожньо. Скриня, моторне мастило. Так, потрібно піти з, з, <laughs> розвантажитися трішечки, а то в нас і так уже багато всього. Так що ми з вами зараз це, це не будемо закидати, тут спробуємо. Поняв, це також не будемо. У нас три бочки, які ми просто-напросто не можемо з вами нікуди втулити через те, що вже просто-напросто немає місця. І ці бочки доволі таки величезні, і їх просто-напросто вже на автомобіль не закинеш. Так, мастило ми тут знайшли. Тут наше їдло. Ми його відразу знищуємо. І все на цьому, в принципі. Це ми вже з вами залутали. Так, тут на ще... О, зверху ще можна поїсти. Тут можна посидіти, тут в нас порожньо. Все. Супер. Розібралися з цим, з цією будівлею. І тепер відправляємося з вами далі. Так, потрібно якось каністру масла ще закинути десь нагору. А якщо ми спробуємо щось ще, ще десь закинути якось ось так. Вже машина каже, ти, чувак, <laughs> угомонись трішечки з лутом, а то вже, блядь, ну його нахрен. О, все, ні, не вміщається. Не вміщається. Ну все, відправляємося поки далі. Подивимося, у нас залишилося десять літрів бензину. І автомобіль, після того, як ми його завантажили цими всіма <laughs> припасами, він просто-напросто вже не, не розганяється так, як розганявся раніше. Зараз вже він веде себе на дорозі реально як трішечки каменюка. Єбать, я обісрався просто-напросто. Я собі тут тако тиняюся щось, лутаю, лутаю, повертаюся, а тут ця херня стоїть. Боже, блядь, як воно мене висадило. Просто-напросто, ви не уявляєте. Мене аж, якщо чесно, пробіглися такі мурахи по тілу, що я ще й досі перебуваю в такому от міні-шоці, <laughs> блядь. Так, ну давайте заберемо, напевно, що це все діло в салон. Так, закидуємо, де там у нас ще коло, пиво, це все діло в салончик. Господи, прости, хто тебе сюди поставив? Чудо ти. Так, тут порожньо. Ми знайшли ще один бар тут. Я навіть не знаю, це не бар. Це, так скажем, бар, да, бар плюс магазинчик біля нього. Ми залутали трішечки грошенят тут. Вже наша сума, яка в нас є, піднялася до чотирьох тисяч. Тут ще автомобіль розвалений стоїть, але він порожній. Так, можливість вилізти нагору у нас є, звісно ж. І тут зверху у нас немає нічого.
Ні, немає нічого. Нічого цікавого, щоб ми могли з вами забрати собі. Так, і відправляємося з вами далі. Так, що в нас по шинах? Шини в сорок відсотків. Ну, вже пора би потрішечки повертатися. У нас залишилося десять літрів, причому два я два з половиною літра я тільки, тільки що залив. Навіть більше, ніж два з половиною, там щось під три було. два і вісім чи два і дев'ять, вже не пам'ятаю. Але щоб звільнити трішечки місця, довелося це зробити. Під'їжджаємо ми ще до якогось кафе, я так підозрюю, придорожнього. І напевно, що це буде наша фінальна зупинка на сьогодні, бо в нас уже колеса під тридцять відсотків, та й в принципі немає уже навіть... Ну і бензин потрошку починає закінчуватися, хоча в нас є резерв, я не хочу його просто заправляти, бо я більш ніж впевнений, що ми далі, ніж дозволять нам колеса, не доїдемо. От просто-напросто не доїдемо. Такс, ми знаходимо зараз ще трішечки припасів. Давайте, що, що тут ще в нас є, де? Як то сюди нам пройти? Тут морозиво. Так, тут порожньо. Тут. Що тут? Тут в нас мункола, ми одненьку вип'ємо і викинемо відразу. О, бачу гроші. двісті, двісті долярів у нас. Шматочки ананаса ми з'їмо і викинемо. Так, це в нас що? Пиво. Пиво ми, ми поп'ємо пиво, щоб не таскати його з собою. Мункола, тут дивлюсь, є. Так, тут у нас ще тушонка є. Так, давайте підемо розвантажимось, напевно, що зараз трошечки. Трошечки розвантажимо руки, бо і так уже припасів багатенько. Так, це, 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 коли, вода. О, ну добре, вода тоді йде сюди. Все, помістилося. А може ще й це, ця штука поміститься? О, дивіться, просто-напросто як Ейфелева вежа вийшла в нас така. Так, добре, дивіться. Живем, живем, потрошки звільняємо інвентар. О, ще консерв... консервовані боби. Консервовані боби — це добре. О, санколо, ще дивіться, ще тут скільки всього виявляється було. Так, в мікрохвильовці порожньо? Порожньо. Більше нічого немає, більше нічого немає. Все, забираємося тоді звідси. Уже в нас наступає світанок. Подивіться на цей автомобіль, він же просто-напросто благає, щоб його підстрелили чи, чи викинули на звалку. Не знаю, але щось він вже благає. Так, і залишається на шість літрів. Давайте ще тоді приїдемо трішечки вперед і будемо повертатися вже до нас на базу. Все, ось ми вже з вами вдома.
Приїхали задоволені, щасливі і, в принципі, цілі. Так, з колеса, тридцять відсотків колеса в нас просто-напросто потрібно десь шукати якісь. Але подивіться на ці всі ресурси, що ми з вами змогли знайти. Просто подивіться на них. Просто гляньте, яка їх тут величезна гора. І зараз ми зможемо з вами що зробити? Ми зможемо з вами трішечки підшаманити наші автомобілі. Так, мені цікаво, чого, чого він ось так от виглядає, чого колеса так повиверталися <laughs> в бік через те, що воно перенавантажене було чи що, я не розумію цього. Так, і я би хотів би подивитися, чи ми можемо повстановлювати колеса, які познаходили. А де шини? Де все оце? Ми ж знаходили також шини, там всякі от приколяси, і вони знаходилися у нас в цьому. Знаходилися в, в багажнику. А де вони поділися? О, дивіться, нас намахали, припаси деякі попропадали. Не всі припаси зараз знаходяться в нас тут. Взагалі не всі. Геть не всі. Блін, оце, звісно, трішки обідненько через те, що ми стільки всього накатали. У нас було як мінімум три колеса і як мінімум два ската, які ми могли з вами використати. При цьому зараз в нас немає ні одного. Точніше, два, так скажемо. Але все одно це дуже мало порівняно з тим, що в нас було. Пішов я попродавав частину припасів, які познаходив, і, в принципі, в нас залишилася величенька кількість така от е, запасів. І, як бачимо, мені вдалося придбати два обода і три шини. Але я підозрюю, що <laughs> якщо ми будемо продовжувати кататися з вами, то шини потрібно будуть все-таки сюди більше, ніж туди. Так, ну а поки що на цьому, народ, я з вами попрощаюся. Я вам дуже вдячний за перегляд, оцінюйте дане відео лайком, якщо ви хочете продовження. Ну, а на цьому в мене поки що все. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.